Це вулиця Минайська в Ужгороді. Тут на двох пішохідних переходах встановили світловідбивачі, аби увечері водії бачили, що попереду зебра. Ужгородка Олександра щодня їздить цією дорогою.
Вечором не видно людей, взагалі не видно, якщо тим більше вони в чорному, то їх не видно. Але ці допомагають тільки водіям, мабуть. Потрібні, тому що вечором, коли їхати на машині, їх видно. Для водіїв в першу чергу. Ну, для пішоходів я не знаю, а для водіїв я як водій вважаю, що потрібно.
Світловідбивні елементи потрібні не тільки на дорожній розмітці, але й на людях також.
В Ужгороді підсвітять світловідбивачами двадцять пішохідних переходів, розповів директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук. За його словами, таке рішення прийняли на виконкомі дев'ятого листопада.
В зв'язку з економією електроенергії по нашій державі було прийнято рішення щодо вимкнення вуличного освітлення. Нами попередньо було закуплені світловідбиваючі елементи, які будуть встановлені на центральних артеріях міста з найбільш насиченим трафіком руху автомобілей. Це такі вулиці, як Минайська, Можайська, проспект Свободи, Собранецька, ну і ряд інших вулиць. На сьогоднішній день вже встановили на трьох вулицях: це є Грушевського, це є Минайська, перейшли на проспект. Один світловідбиваючий елемент коштує в районі двісті гривень. Відповідно, на один пішохід, пішохідний перехід йде від дванадцяти до вісімнадцяти таких світловідбиваючих елементів. На сьогодні коштів з місцевого бюджету було витрачено сто тисяч гривень на закупку даних матеріалів. Це орієнтовно буде двадцять пішохідних переходів.
Речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський каже, через те, що вуличне освітлення вимикають ввечері, водії майже не бачать пішоходів, тому, аби не потрапити в аварію, необхідно носити світловідбивні елементи в темну пору доби та переходити дорогу у спеціально відведених для цього місцях. За його словами, за минулий тиждень патрульні оштрафували сто сімдесят чотири пішоходів, які не дотримувалися правил дорожнього руху.
Йдеться не безпосередньо про штрафи та про притягнення до відповідальності, а про безпеку на дорозі. Адже пішоходи, особливо у темну пору доби, а, а навіть зараз, коли найменше освітлення на вулично-шляховій мережі, є ризиковою, найбільш ризиковою категорією громадян і учасників дорожнього руху. Пішоходів притягнули до відповідальності за те, що вони не згідно з правилами дорожнього руху перетинали або знаходилися на проїжджій частині. І, звісно, це впливає на дорожню обстановку і це впливає на ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Нагадаємо, з дві тисячі двадцятого року пішоходи у темний час доби мають носити світловідбивачі. Такі зміни до правил дорожнього руху прийняла Верховна Рада. Штраф за відсутність світловідбивачів – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.